Жила була в лісі дівчинка на ім'я Лада, цікава, добра і відкрита до всього нового. Вона вміла чути шурхіт листя, настрій вітру і навіть легке серцебиття дерев. Але одного дня вона почула щось зовсім інше. Тихий поклик з-під землі, з коріння старезного дуба. Лада схилилась до коренів і прошепотіла.
Хто тут?
Коріння трохи затремтіло, земля легенько здригнулася, і перед Ладою з'явилось дивне створіння. Воно було схоже на клубочок тіні з яскравими золотими очима.
Я тінь корінь, я живу тут під деревами. Я бачу світле і темне в кожному, хто проходить повз.
Лада трохи злякалась, але не втекла. Вона знала, коли слухаєш серцем, страх не такий вже й страшний.
А в мені теж є світле і темне.
Тінь корінь уважно на неї подивився, і його голос став м'яким, як пух моху.
Так, у кожному є. У тобі живе світлинка. Тепла, добра, що хоче творити, допомагати і радіти. Але є й темноліс, той, що сердиться, ображається, злиться, коли щось не так.
А чому? Я ж добра.
Створіння підступило ближче.
Доброта – це вибір. Світло – це вибір. Злість теж потрібна, щоб захищатися, щоб сказати «ні», коли щось несправедливе. Але важливо, хто в тобі керує – світлинка чи темноліс.
Лада замислилася.
А як мені знати, що обираю я?
Тінь корінь торкнувся корінцем її долоні. У повітрі майнула легка іскра, і Лада раптом бачить перед собою дві стежки. На одній вона, що сердиться, тупотить, кричить, штовхає повітря маленькими кулачками. На другій вона глибоко вдихає, слухає себе, пробує пояснити, що відчуває.
Оце і є твій вибір. Сьогодні, завтра, щодня, коли щось не по-твоєму, темно ліс здіймає галас. Але варто зупинитися і згадати, що світлинка завжди поруч, тихенька, але сильніша.
А ти допоможеш мені?
Звичайно, але найбільша сила в тобі самій.
Лада всміхнулась і подякувала. Коли вона вже відходила, тінь корінь прошепотів.
Пам'ятай, дівчинко, у темряві теж є простір для світла, а світло ти створюєш сама своїм вибором.
Того вечора Лада довго дивилася на зорі. Їй здавалося, одна з них світить просто їй у серце, маленька, тепла світлинка, що тихенько казала.
Я поруч, ти можеш обирати добро.
І Лада знала, з цього дня вона щодня буде робити саме такий вибір.